Ваша машина?
Право пору.
А ми хотіли.
Хочете, можете сфоткатися з нею, безплатно.
Дивіться, пар- пар- парковщик, коротше, забрав талончик, сказав, що він не брав гроші.
Клас буде.
Люблю Мазду, але. І це їй теж не потрібно.
Але не люблю хамів.
Та ні, якраз усиплення, усунення тріщин на склі.
Тріщ.
Майже то.
Це, коротше, якщо є одна тріщина на склі, ти відвозиш ремонт, там ще десять роблять.
І ще ці дві, я зараз так все зараз пройду засніму.
Давай, наступну, наступну. У кого?
Сань, наклеєчку, будь ласка.
Дякую.
Номера не забувайте.
Так, так.
Все фіксуйте, пацани.
О.
Ідіть там.
Там ніж додому.
Е, порвалося, я їбу. Сука. Це треба, коротше, нам запікувати всі мати.
А, а чого ви не так сказали?
Вирізати в пас. Та чекай, не рви, блядь, дебіл.